Сезон кабачків триває, відтак є можливість випробувати різноманітні рецепти з приготування цих популярних овочів. Кабачки легкі і корисні – те, що треба на літо. До того ж варіантів приготування безліч, їх можна варити, пекти, тушкувати, смажити, консервувати. Які ціни на ринку та що найчастіше готують з цього овоча, дізнавалися журналісти Терену. На овочевому ринку вартість кабачків коливається від десяти до п'ятнадцяти гривень за кілограм. Раніше ці овочі привозили із Закарпаття, а зараз є місцеві – з Борщова і Заліщиків. Також багато кабачків продають жителі області із власних дач та городів. Їх віддають навіть по вісім гривень за кілограм. Як кажуть продавці, покупців кабачків є чимало, адже страви з них любить практично кожен.
Тушить или супчик робить, на все піде. Зима, летом кабачки все время покупають. Більше вітамін є, то такі типу домашні, не такі хіміями, без хімії ростуть.
Що найчастіше готують з кабачків, розповіли тернополянки.
Що я роблю? Ікру, просто тушковані кабачки, рулет вичитала в інтернеті, е, потім е, по типу котлет кабачкових, не знаю, як вони тепер називаються. І ще планую зробити запечені кабачки в сирному клярі. Ну, ще не пробувала, чесно кажу.
Рецепт такий, як кабачки, як шашлики. Це беру кабачки, ріжу кружальцями, обсмажую на сковорідці. Тоді беру пів кілограма цибулі, часник, це все сіль, оцет, перець. І складаю в банки, щоб воно пустило сік, і тоді закатую, і на зиму є кабачки.
Готують лише мої батьки іноді. А зазвичай вони просто нарізають кабачок та запікають його або смажать.
Я їх люблю просто дуже і не знаю за що. Просто дуже. Вони мені подобаються в будь-якому вигляді. Я найбільше люблю смажені кабачки без кляру, просто в борошні. Часничком, зеленню і з помідоркою. Ікру роблю теж. Перетушкувати і закрити в банки і зимою насолоджуватися.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.